Ну ось <clears throat> відео з датчиком H I S нуль сім від Америцію. Ось можна побачити він. І папір стандартний офісний з щільністю вісімдесят грам на метр квадратний. Ну, в принципі, десь в середньому зараз йдуть коливання інтенсивності випромінювання на рівні десь нуль шість нуль шістдесят три мікрозіверти на годину. Не буду гаяти час, відразу покладемо всі шістнадцять листків паперу. Вирівнюємо і кладемо. Проводимо замір. Ну, це флуктуації по фону. Будь ласка, ті ж самі порядка нуль шість нуль шістдесят три мікрозіверти на годину в середньому. Тобто шістнадцять листків офісного паперу А чотири з щільністю вісімдесят грам на метр квадратний ніяк <clears throat> не зменшили інтенсивність гамма-випромінювання від америцій двісті сорок один.